Вітаю, друзі! Продовжимо мандрувати у часі. Сьогодні за допомогою машини часу з кінотрилогії «Назад у майбутнє», у машині Делоріан та альбомів про соцмісто з бібліотеки Заболотного ми опинимося у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у місті Запоріжжя. Альбомів про соцмісто у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було випущено цілих три. У описі під цим відео є посилання на ці альбоми. Ви можете їх скачати та подивитися. Як ви знаєте, нове місто Запоріжжя поділено на квартали. Перший квартал знаходиться у соцмісті. Ось він. Він знаходиться на перетині вулиць Незалежної України та Добролюбова. У сусідніх кварталах, четвертому та другому, зараз знаходяться колишня інженерна академія та палац металургів відповідно. На цій схемі ви можете побачити нумерацію кварталів соцміста та знакові основні будинки, які знаходяться у цих кварталах. А також у соцмісті всі будинки, окрім звичайної адреси з номером будинку та вулиці, мали і свою окрему нумерацію. Ось фрагмент мапи тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року соцміста. Бачите, кожний будинок має свій унікальний номер. Саме її і використовував автор альбомів про соцмісто, які я і пропоную переглянути. Тож на наступних знімках часто буде вказаний квартал та номер будинку, що зображений на знімку. Ще на цій схемі є літера М, і це не запорізьке метро, а будівля сучасного Макдональдса. Це для орієнтиру. Тож полетіли у тисяча дев'ятсот сорок восьмий. На знімку сучасне перехрестя проспектів Соборного та Металургів, а у той рік це проспект Леніна та Алея ентузіастів. Незабаром у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому алея отримає ім'я Сталіна, та це буде проспект Сталіна до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це восьмий квартал, а автомобіль повертає із алеї ентузіастів на проспект. Як бачите, всім відома башта Ісака Козлінера ще не збудована. Наступне фото також восьмий квартал. Відновлені будинки номер тридцять три та К. Звернемося до схеми тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось будинок по проспекту з попереднього фото, номер тридцять шість. А це будинок номер тридцять три та сусідній К. Це будинок новий, до тисяча дев'ятсот сорок першого року його не існувало, та й на плані його, як ви бачите, немає. Повертаємося до фото. Тут будинок ще не закінчений, а на цьому фото оздоблювальні роботи фасаду вже виконані.
Тут ми бачимо фрагмент того ж тридцять третього будинку. Сучасна адреса будинку – Соборний, сто вісімдесят один. Дерева, як ви бачите, ще зовсім маленькі. А на цьому фото ті ж будинки, але фотограф стояв вже з іншого боку. Далі фотограф повернув камеру ліворуч та зробив знімок протилежного боку тогочасного проспекту Леніна. А це, як ви бачите, п'ятий квартал. Та перед нами будинки двадцять сім та двадцять вісім. Будинок на розі Леніна Добролюбова ще не завершений. Далі декілька будинків із п'ятого кварталу. Нагадаю, що це той квартал, де зараз стоїть башта Ісака Козлінера. Після війни, під час відновлення, будинки змінили свій первинний вигляд. Архітектори переглянули вигляд будинків та додали більше оздоблення фасадам. Бо до Другої світової війни часто шосте селище критикували за одноманітність та невиразність житлової забудови. Деяким триповерховим будинкам додали четверті поверхи. Тож, переглядаючи фото п'ятого кварталу, ми непомітно повернулися на алею ентузіастів. Це сучасний проспект Металургів. Сквер по проспекту Леніна. В глибині відновлений житловий будинок номер сімдесят вісім. Опис стосується не будинка вставки Лаврова, що також відновили після війни. Мова йдеться про інший будинок, що стоїть до фотографа у напівпрофіль. Біля цього будинку зараз зупинка громадського транспорту. Давайте знайдемо його на ось цій схемі. Вона, до речі, теж є у альбомах про соцмісто. Фотограф знімав у цьому напрямку. Стрілка вказує на сімдесят восьмий будинок. Ось ще раз це фото для порівняння. Далі алея ентузіастів зразка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Якщо придивитися уважно, то вдалині на алеї можна побачити скульптуру піонера із піонерським горном. Ще один куточок алеї ентузіастів. Здається, саме тут зараз і стоїть Макдональдс. Праворуч за огорожею ведуться будівельні роботи за сучасною адресою Металургів одинадцять. Незабаром побачимо фото цього будинку, який відновлюють після війни. Єдине в мене питання: що це за невеличка одноповерхова споруда по центру кадра? Раніше я її не зустрічав.
Цей будинок, як ви бачите, відновили у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Архітектор Мейєр. У оздобленні будинку використаний вірменський рожевий туф, з якого збудована третя лікарня, ще декілька будинків у другому кварталі соцміста, будинок управління ГЕС на правому березі та, звісно, машинна зала Дніпрогес один. А таким будинок уявляли на етапі відновлення. А ось і сама третя лікарня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, точніше її внутрішній двір. Далі поліклініка лікарського містечка третьої лікарні. А за третьою лікарнею по вулиці Совнаркомівській стоїть будинок номер дев'яносто два. Сучасна адреса Незалежної України тридцять шість. У наші часи тут музична школа. Ми рухаємося далі у напрямку третього кварталу, головною спорудою якого є так званий круглий будинок. А потім подивимося на ось цей будинок. Шостий та третій квартал сполучає вулиця Совнаркомівська, яка згодом стала сорок років радянської України, а зараз Незалежної України. А у кадрі той самий круглий будинок, що має свій власний номер сто чотирнадцять. Це третій квартал соцміста. Тепер бачимо будинок номер сто двадцять два, що був збудований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році та відновлений практично у первинному вигляді у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Сучасна адреса будинку – Рекордна чотирнадцять. Повертаємося на алею ентузіастів та продовжуємо роздивлятися третій квартал соцміста зразка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І зараз погляд спрямовуємо на ось ці будинки, що мають номери сто А та сто Б. А потім пройдемося внутрішньоквартальним проїздом Дружнім до будинків пропілей, що стоять перед круглим будинком. На фото бачимо будинок за сучасною адресою проспект Металургів три. Праворуч бачимо фрагмент ось цього будинку із наступного фото. Окрім будинків третього кварталу, бачимо дорогу, що веде до проспекту Леніна. А тепер фотограф зайшов у проїзд Дружній і рухається у напрямку круглого будинку. Наступне фото зроблено у зворотньому напрямку. У кадрі бачимо частини будинків, що розташовані на непарному боці проїзду.
Вантажівка рухається у напрямку будинків пропілей та круглого будинку. А це останній будинок у непарному ряду перед будинками пропілеями. Його сучасна адреса – проїзд Дружній, дев'ять А. І ось нарешті поблизу будинків пропілей опиняється і фотограф. Будинки розташовані з обох боків проїзду та утворюють ворота до двору круглого будинку, який, скоріш за все, уособлює Дніпрогес. Будинки пропілеї є гарним прикладом поєднання принципів конструктивізму та класицизму. Фасади будинків оздоблені елементами, що нагадують гробницю Еврисака, жителя давнього Риму, яка зберіглася і до наших днів. Далі повертаємося на алею ентузіастів, сучасний проспект Металургів, та бачимо будинок з другого кварталу, так званого кварталу комуни. Це будинок-блок. Його сучасна адреса – Металургів два. На фото бачимо, що тоді, тут поряд з сучасною вулицею Рекордною, була прокладена гілка залізниці. А фотограф рухався далі алею ентузіастів у бік перехрестя з проспектом Леніна. Він зробив знімки ось цього будинка з магазином. Сучасна адреса Металургів шістнадцять. Та будинка вставки Лаврова. Ось той будинок, що розташований по алеї ентузіастів. На першому поверсі бачимо одну з двох крамниць-близнюків. Інша знаходиться поряд, на Металургів чотирнадцять. Тепер знову бачимо оригінальну будівлю від Віталія Лаврова, елементи зовнішнього виду якого є відсилкою до шедевра стародавнього Сходу – воріт Іштар, пам'ятки архітектури давнього Вавилону, побудованих у п'ятсот сімдесят п'ятому році до нашої ери. Цей будинок зведений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Він стоїть ближче до проспекту Металургів, а ще один, дуже схожий на цей, зведений вже після Другої світової війни. Далі пропоную подивитися на план забудови десятого кварталу. Як бачите, на аерофотознімку цей квартал до Другої світової війни був зовсім іншим. Тобто його перебудували на сто відсотків. Ось план шостого селища, який склали після звільнення Запоріжжя. Чорним позначені будинки, які були зруйновані вщент. Ось цей десятий квартал, про який йде мова. А таким його уявляли архітектори на початку відбудови. Як бачите, він схожий на сучасний вигляд. Але не вистачає ось цієї башти на початку квартала.
На цьому місці зараз пустир. Його бачать усі, хто їде з Хортицького району, коли транспорт повертає на проспект Металургів. Тож проспект Металургів мав починатися з башти та закінчуватися баштою. Одну башту, що стоїть поблизу Палацу культури Кірова, збудували, а цю – ні. Далі рухаємося на тогочасний проспект Леніна, а саме на перехрестя проспекту та вулиці Кагановича. Це сучасна Тригубенка. Фотограф спіймав об'єктив ось цей будинок. На фото кут шістнадцятого кварталу. До війни дехто називав цей будинок будинок І Т Р. Тут отримали квартири інженери запорізьких заводів. Далі бачимо один з двох будинків Георгія Орлова, а далі будинок водників. На наступних знімках побачимо ці будинки ближче. На наступному фото той самий будинок із шістнадцятого кварталу, але з тогочасної вулиці Кагановича. А ось ще одне фото, зроблено зовсім поряд від попереднього. З-за дерев виглядає той самий будинок, сучасна адреса якого проспект Соборний, сто вісімдесят п'ять. Повертаємося на проспект і бачимо один з будинків Орлова. Фотограф захопив тільки малий фрагмент попереднього будинку і весь будинок Орлова. Такий самий будинок стоїть навпроти, через проспект. Ось повз нього проходять школярі та військові. На проспекті поблизу цього будинка стояли дві скульптури спортсменів. Одну з них ви бачите. Група чоловіків рухається у напрямку греблі Дніпрогес. І ми також продовжуємо рух у бік греблі. Ми пройшли повз будинки Орлова, які були зведені ще до Другої світової війни. Наступне фото – це будинок водників, тобто працівників водного транспорту та порту. А на протилежній частині проспекту почалося будівництво будинку Вегмана зі скульптурами робітника та колгоспниці вгорі. Автори альбому вказали, що це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Так, будинок збудували у сорок дев'ятому, але ж альбом за сорок восьмий рік. Ось так. Але тим не менш продовжуємо. Ось так за проектом мав виглядати цей будинок. Це, як ви бачите, квартал номер двадцять два. А ось таким він невдовзі постав у всій своїй красі.
Будинок зведений на місці першого художнього кінотеатру, що був вщент зруйнований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Далі бачимо відновлення будинку громадських організацій. Це майбутній міськвиконком та міськрада, а потім міське відділення міліції. До речі, зараз цей будинок виглядає зовсім по-іншому, і у ньому важко впізнати первинні риси. Наступне фото – завершення відновлення тридцятої школи. Це та, що зараз розташована на Парковому бульварі. І завершимо ми мандрівку у тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік на правому березі. Саме звідти зроблене фото Дніпрогесу. А нам вже час повертатися у наш час. Машина часу Делоріан вже готова стрибнути у часі. Полетіли. Дякую за увагу.